Вже майже півтора роки команда волонтерів благодійного фонду «Наш край» продовжує допомагати людям, які тікали від війни і оселилися в Лозівській громаді, а також місцевим мешканцям. Але особлива та найбільша підтримка йде українським захисникам. З діяльністю цієї команди ми знайомилися більше півроку тому. Керівник організації Олег Губенко говорить, за цей час змінилося багато чого.
І в речах.
Насамперед, збільшився склад команди та обсяг роботи, бо наразі волонтери їздять по більш ризиковим маршрутам.
З останнього з вами сюжету стало вже їздити і на Часів Яр, і на Костянтинівку, і на Авдіївський напрямок. Ну, тобто більш ризикові маршрути, більш ризикова робота. Змінилася і логістика. У нас завдяки друзям з'явився бус. Цей бус дуже багато вирішує проблем, бо ми їм перевозимо гуманітарну допомогу. І до хлопців багато чого возимо вже більш габаритного, бо легковою машиною було не так зручно, як це робити бусом. І великою командою можемо до хлопців їздити. І на штабі все змінилося. Зараз менше стало гуманітарної допомоги. Більше стало благодійників, які допомагають, але всі, скажімо так, чим довше йде війна і затягується конфлікт, всі ресурси закінчуються, і благодійникам складніше утримувати велику кількість потребуючих їх допомоги. Тож ми розширюємо постійно зараз і зв'язки, вже їздимо за гуманітарною допомогою не лише до Харкова та Дніпра. Минулого тижня їздили до Черкас, їздили і до Чернігова, і в Центральну, і зараз плануємо в Західну Україну їхати домовлятися з благодійниками, бо постійно потрібна допомога, і стає складніше, і складніше, і складніше. Ну, це те, що змінилося. Ну і штаб наш змінився. Позаду мене, бачите, мурал красивий, патріотичний є. І волонтери трохи змінилися з часом. Вже, е, якщо на початку війни там десь чогось боялися, кудись там остерігалися поїхати, зараз вже навчені, підготовлені, знають, до кого їдуть, як себе треба замуніювати, що треба одягти на себе, що треба робити, як себе поводити, знають правила безпеки на передовій. Ну, тобто, самонавчання постійно присутнє.
У штабі загалом видається гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. Але якщо ресурси дозволяють, видають гуманітарку і найвразливішим верствам населення. Це люди похилого віку, одинокі мами з дітьми, родини, на вихованні яких перебуває троє і більше дітей. Також не тільки волонтери їздять з допомогою на передову до захисників, але й вони самі приїздять до штабу.
Заявкою намагаємося. Вони так, ну, це... Ми навіть їхні питання намагаємося вирішувати тут на штабі. Тобто, якщо в них, хоча це зараз рідко, але виходить вирватися до нас з передової сюди, то є питання, навіть не обов'язково це питання вирішувати зв'язані з з З С У, ну, з, з їхніми бойовими завданнями пов'язаними. Це може навіть даже якісь сімейні питання. Наприклад, військовий там, а в нього якісь негаразди тут. Він прохає допомогу, ми через свої контакти допомагаємо якісь питання вирішити. Тут питання навіть у військових і не військового характеру дуже багато. Навіть зараз ми намагаємося психологічну підтримку надавати, бо є і військові, які вже потребують психологічної підтримки.
Олег Губенко розповів і про поїздки до українських військових, які завжди є непередбачуваними і ризиковими.
Ситуації навіть не буду далеко заглядувати. У нас ось остання поїздка, ми їздили відразу до декількох бригад, і в межах місії ми заїхали, це навіть не передова, це вже звільнені місця, де окуповані, де зруйновані села, Довгеньке Ізюмського району. У нас була місія заїхати до людей, бо ми знаємо, що там поодинокі люди повернулися в розбиті дома. Але нам ніхто не підказав, що дорога до того Довгеньки, вона досі не розмінована. І ми поїхали бусом, це було дуже небезпечно. Є натоптана колія, але вона дуже вузька і не можна ні вліво, ні вправо з'їжджати, бо стоїть розбита техніка. Ми бачимо, що техніка нещодавно навіть наша підірвалася, стоїть, ну, тобто там, там дуже небезпечно. Ми вже коли виконали місію, ми в три села заїхали, там людям надали воду, там трохи продуктів, і вже виїжджали з іншого боку і зустрілися з військовими. Вони кажуть, а ви з того боку їдете? Ми так. А ви не бачили, там наші побратими три дні назад загубилися, ніде не бачили підірвані машини. Підірвалися на міні, вони їх шукають по району. Ну, команда так трохи перепугалася, що, бо дійсно, якби не бачили міни, ми знали, що тут заміновано, коли розказують, що на цій дорозі підірвалися, ну, так трошки тьокає.
Часів Яр – один із населених пунктів на передовій, у якому нещодавно побувала команда волонтерів.
Ми були в Часовому Ярі, коли їхали в Бахмут в грудні місяці. Я пам'ятаю, що як Часів Яр, він стояв ще цілий. Ну, по окраїнам прилітала тоді артилерія ворожа, але то, ну, були поодинокі випадки. І Бахмут ми ще бачили його не зруйнованим, а цілим. А зараз ми приїхали в Часів Яр, а він виглядає так само, як виглядає Бахмут. Тобто нема цілих будинків, все зруйновано, все розбите, і просто без сліз на це дивитися неможливо. Людей практично немає, хоча є поодинокі люди, які до сих пор у Часовому Ярі сидять по підвалам і чекають, не знаю, чого вони чекають, ну краще туди уїжджати, бо там дуже неспокійно. І це все вражає, і дивишся на військових, які там знаходяться. Не розумієш, як вони отак вже настроїли себе мужньо, що вони оце постійно під обстрілами, постійно поруч з ними падає оце все. Це треба таким вольовий дух мати. Тому ми там побули півгодини, і ну, воно над головою свистить, прилітає, бахкає поруч. А хлопці, ну, їм велика шана, бо Вони тримаються на передовій, і оце все бачать, оце все відчувають і психологічно тримаються.
Благодійний фонд «Наш край» активно співпрацює з волонтерськими організаціями Лозівської тергромади з різних куточків України, а також з волонтерами за кордону.
В Лозовій ми співпрацюємо з а, спілкою волонтерів «Мамафор». У нас з ними така потужна взаємодія. Дівчата нам плетуть маскувальні сітки, під час наших поїздок допомагають зі збором продуктів, гігієни, ну, всього необхідного. Є у нас поодинокі волонтери з'явилися. У нас є волонтери, ну, вони як самозайняті волонтери, це в Краснопавлівці, Єлизаветівці. Вони там на, на місцях допомагають людям, ми вже з ними подружилися. І вони, якщо от якісь у нас або поїздки, або якісь питання треба вирішити, ми до них звертаємося, вони допомагають. Ну, це те, що в громаді. У нас є, звісно, у нас вже друзі є по всій Україні. У нас і в Харкові ми з, із Ротарі вже давно співпрацюємо, і з Всеукраїнською організацією СОС співпрацюємо постійно. Ну, це такі крупні. Багато в нас поодинокі волонтери в Дніпрі, які допомагають, в Дніпрі, в, в Мукачеві, в Черкасах. Ну, взагалі, за, за, за кордоном дуже багато друзів завели за весь час. При тому люди самі на нас виходять, ми знайомимося, спілкуємося. І отак допомагають, допомагають, допомагають. Є німецька діаспора волонтерів. Вони нам дуже допомагають останнім часом. Вони присилають нам буквально по два, по три палети через нову пошту. Це приходить сюди, ми це людям додаємо до гуманітарних наборів. Допомагали нам, коли в Херсоні сталася біда. Ми теж за допомогою їх туди передавали на Херсон і Миколаїв. Ну, взагалі, єднання дуже велике. Всі, ми ніколи ні від кого від допомоги не цуралися. Хто хоче, ті з нами дружать, ми співпрацюємо весь час.
Потужною силою у волонтерстві є люди, зазначає керівник організації. Приносять до штабу та перераховують гроші на потреби військових, готують для них різноманітні смаколики. Також волонтери проводять і просвітницьку роботу серед дітей, показуючи їм трофеї зі своїх поїздок до територій, де ведуться бойові дії. Гільзи, уламки і частини від ракет та інше знаходяться в одному із приміщень, де працює організація.
Взагалі, це така стіна, музей плачу, я її так називаю, бо тут все те, що вбиває, на жаль. Але воно несе і пізнавальну, скажімо так, ціль, бо приходять навіть школяри до нас цілими класами. Ми розповідаємо, що таке війна, показуємо, до чого вона може призвести. Тут є уламки, тут є навіть даже уламки ракети, яка прилетіла остання по хаті в Барвінковому. От, і ми показуємо, що не треба Скажімо так, відноситися байдуже до війни. Якщо тривога, то треба йти в укриття, треба якось убезпечувати себе. Тут є не тільки російська амуніція і російські снаряди, тут є і те, чим наші війська воюють. Ми це все показуємо, діти впитують в це все і поглиблено так виходять від нас з якимись певними знаннями. І так, да, і на донати також ми робимо з гільз, з різних е, трофеїв, різні сувеніри і з, проводимо конкурси за найбільші донати, люд, люд, людям даримо ці трофеї. Хотіли ми відобразити безпосередньо війну і волонтерів, і тут тематика змінювалася.
Керівник благодійного фонду «Наш край» Олег Губенко розповів і про те, чого наразі потребують українські військові.
Потім, коли почався контрнаступ, молнієносно стали зростати заявки від хлопців. Потрібна постійна амуніція, потрібні якісь елементи. Е, саме необхідніше – це дрони, бо вони як розхідний матеріал у хлопців. Е, пару завдань виконали, можуть російські війська перехватити сигнал, можуть увести, можуть збити дрон. А без дронів сучасна війна, вона неможлива, бо це і розвідка, і це і наводка, це і це все. Навіть доставка, якщо ви бачили, от відео було в Херсоні, коли на окупованій території е, затопило і люди сиділи на домах, наші дронами доставляли воду туди. Дрони, вони всюди незамінімі. І хлопці зараз майже, ну, кожна бригада, яка до нас звертається, це перше, це дрони, друге, це потреба менш необхідна після дронів, це тепловізори. Ну і амуніція така, це вже менш, що хлопці просять, але просять форму. У них всіх є форма, але їм видають її в єдиному комплекті. Не постиратися, вимазав, немає можливості її постирати, бо ні в що переодягтися. Потрібна постійна запасна форма. Ну, броніки. Броніки – це взагалі зараз розхідний матеріал. Тут приїжджає до нас хлопець, каже, дивіться, бронік тюльпашкою. Попадання витримав, але вже пластина розкрилася, повторно він її не може використовувати. Відповідно, сама тканина, яка на ньому, теж вже її не пошиєш, бо вона там вся е, розбита. Все, потрібен бронік. Хлопці або самі закуповують, або звертаються, щоб волонтери допомогли. На жаль, як би нам не хотілося, хочеться обігріти кожного, хочеться допомогти кожному, але фінанси вони обмежені і всім ми не можемо допомогти. У нас черга зараз на чотири місяці по заявкам хлопців. Ми вже навіть об'єднуємо, вже навіть не по одній бригаді одночасно проводимо збір, а от ось почали збір, зразу чотири бригади об'єднали, чотири заявки хлопців в одну, щоб якось прискорити цей збір, бо хлопцям вже воно зараз потрібно, не через два місяці, коли Не, не зрозуміло, що далі буде.
Волонтерська команда продовжує працювати та активно за підтримки інших небайдужих людей допомагати українським захисникам і захисницям.